Привіт, мої любі друзі! Сьогодні 22 вересня 2022 року. Ми, як зазвичай, знаходимося на моїй улюбленій, не тільки моїй улюбленій, а самій найкращій вулиці міста Чернівці, в середмісті Чернівці, на вулиці Ольги Кобилянської. І сьогодні настрій, незважаючи на те, що досить зимно і прохолодно, причудовий. А зараз розповім чому. По-перше, виглянуло сонечко. І дощик вже, який був цілу ніч, нам вже не такий страшний. По-друге, по прогнозу погоди, я побачила, що з понеділка буде 19, 21, 23, тобто довгождане баб'є літо нарешті до нас приходить. І це дуже добре. Сьогодні дуже багато подій, я поступово вам про них розповім. Але перше, що я хочу сказати. Вчора, коли той карлік з бункеру висловив оцей свій шантаж очередной, да, світу, і брязкав ядерною кнопкою своєю, звичайно, настрій був не альо. Коли ми побачили, що реальна мобілізація в Росії, і ми ж розуміємо, що це знову наша багатостраждальна, героїчна земля, наші хлопці будуть приймати на себе, а ми в тилу. Але сьогодні в мене ж купа друзів усім світом, і до мене почали приходити звідусіль світу такі події. Монголія, Китай, Алма-Ата, Казахстан і так далі. Росіяни, Грузія, все, що недалеко від кордонів Рашки, просто переповнено біженцями. Вони всі тікають з своєї улюбленої ватної країни. Вони не хочуть служити, вони розуміють, що вони будуть пушечним м'ясом, тому що ми не віддамо жодного клаптика своєї землі. Це наша земля, це наша батьківщина. І ми не дозволимо нікому будь-якою ціною для нас, для наших нащадків плюндрувати нашу землю. Ми не забудемо ні Бучу, ні Оленівку, ми не забудемо ніщо. І наші діти і онуки назавжди про це будуть пам'ятати. Ми без ілюзій, ми без розових окулярів, ми відкрито дивимося у світ. А тепер перейдемо до трошки інших подій. Сьогодні Всесвітній день білого шоколаду. Це дуже приємний смаколик, який зазвичай підіймає настрій, в ньому геть немає кофеїну і в ньому дуже багато селену, тобто досить корисна річ, але не в великих дозах. Сьогодні так само день без автомобілів. Тобто усі європейці сьогодні однозначно намагаються пересісти на велосипед і поїхати на роботу або пішки, або на велосипеді. У Львові в цьому плані дуже-дуже зручно, тому що, наприклад, від мого будинку до самого центру центру і по різним локаціям крізь велосипедні доріжки. В Чернівцях трошки, трошки інший рельєф міста.
І бруківка, воно вузеньке, і, напевно, немає такої можливості, хоча я думаю, що можновладці, якби мали таке бажання, то попіклувалися про те, щоб ми змогли їздити на велосипедах без перешкод. Але я бачу останнім часом, що так багато моїх друзів і знайомих не тільки на самокатах, а так само навіть по нашим оцим горбам, горам, схилам катаються на велосипеді. А ще сьогодні велике релігійне свято. Вчора ж був день Різдва Марії, Діви Марії, а сьогодні день народження, і ми святкуємо її батьків Ганну і Іоакова. В цей день безплідні пари моляться про діточок, а ті, які бажають другу чи третю дитинку, так само моляться, щоб Бог їм подарував нащадків. Але треба молитися з вірою у душі і серці. Не просто так бла-бла-бла повторити, а це треба відчувати. Так само, як ми з вірою проходимо в кожний день і просимо Бога, Всесвіт про нашу перемогу. Ось такий сьогодні чудовий день, сонячний, і ми вже точно знаємо, що через пару днів буде довгоочікуване баб'є літо. А ще сьогодні останній день, коли день трошки довше, ніж ніч, адже завтра буде день осіннього рівноденствія. В цей день усі люди, наші предки, слав'яни, прославляли сонце, сонечко і благали його про все добре. А я благаю сонце, сонечко, яке сьогодні вийшло, про захист наших хлопців на передовій, про перемогу чимнайшвидше і про моральний і душевний спокій наших українців. Там вдалині, біля карети, лунає неймовірна, чудова французька музика на акордеоні. Я навіть знаю, хто це грає. І це настільки романтично і мило, що це наповнює тебе радістю, виводить посмішку на твоє обличчя, навіть якщо сьогодні я без червоної помади, але посмішка, як завжди, вона зсередини, з любов'ю до вас, з вірою у перемогу, з радістю прийдешньому дню, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!